Добрий день, це здача 10 лабораторної роботи з паралельних та розподілених обчислень. В цій лабораторній роботі нам було потрібно розробити програму, ілюструючу блокуючу пересилку з розрахунком часу пересилки і швидкості пересилки у байтах на секунду. Було потрібно пересилати блокуючим методом з процесу 0 до процесу 1 та з процесу 1 до процесу 0 масив з мільйон елементів типу double і пересилку масиву організувати ітераціями, де n дорівнює 2 помножити на n елементів, де n у нас від 0 до мільйону. Обрахувати час пересилки, обрахувати і друкувати швидкість як розмір на секунду та час пересилки на кожній ітерації пересилки. Скажімо так, розробив такий код, де ми ініціалізуємо розмір масиву мільйон. Далі тут у нас визначаємо run key size, ініціалізуємо MPI, отримуємо значення поточного процесу, отримуємо значення кількості процесів. Оцей блок коду, він визначає, чи у нас загальна кількість процесів більше двох, ну, або не дорівнює двом. Тут треба трішки, скажімо так, змінити код. Треба було не дорівнює двом, більше двох. І size менше. А, в принципі, да. Не дорівнює 2, це правильно. Не дорівнює 2. Тобто, якщо загальна кількість процесів не дорівнює 2, то воно завершує код і MPI завершує свою роботу. Далі цей блок коду у нас ініціалізує масив буфер з розміром мільйон. І якщо перевірка, ну, якщо успішно виділена пам'ять, якщо не успішно виділена пам'яті, то у нас теж завершується MPI, і у нас друкується помилка виділення пам'яті. А далі це ініціалізація масиву, тобто заповнення його. Тут, в принципі, звичайний цикл, який просто від 0 до мільйону заповнює масив буфер. Це основний, скажімо так, основна частина цього процесу, цей код виконує якраз її. Тут у нас функція MPI бар'єр. Бар'єр, ця функція змушує обидва процеси чекати один одного перед початком пересилки. Ми за допомогою функції MPI wait time засікаємо час пересилки. У нас тут є start time, потім в кінці вже double time після пересилки.
Цей блок коду тут у нас, якщо процес дорівнює нулю, то цей процес спочатку відправляє n елементів до процесу 1, а потім отримує їх назад. А процес 1, навпаки, він спочатку отримує значення від процесу 0 n елементів і потім їх відправляє їх назад. Це в нас, скажімо так, це в нас час виконання процесу. Це в нас розмір, який в нас був не переселений, відправлений і отриманий. Це розмір пересланих даних і це якраз швидкість пересланих даних. Швидкість передачі байт. Так, тут щось. Так, от, то у нас тут, якщо процес дорівнює нулю, то у нас друкується крок, розмір в байтах, час виконання, швидкість і якраз всі ці зміни. Далі у нас звільняється масив і завершує роботу MPI. Давайте запустимо наш контейнер і подивимось, що програма буде себе видавати. Так, дивимось те, що у нас є файлик main.c. Далі скомпілюємо за допомогою команди mpcc. Так, перевіряємо, є. І npm спочатку запустимо просто. Подивимося, що воно видасть. Пише, у мене 6 процесів, тому вона не буде виконуватись, і пише, що ця програма запускається з двома процесами. Тому ми зараз запустимо через таку ось, скажімо так, флажок NP, і позначимо 2. І в нас ось ми запустили, і в нас ось якраз двома процесами воно друкує нам кроки n дорівнює n помножити на 2. І позначено кількість байтів, яку вона присилає на секунду. Тобто у нас розмір 8 байт, час у нас ось такий, і швидкість ось така. Далі крок 2, розмір вже 16 байтів, час на 9 секунд і швидкість вже така. І кожного разу розмір пересилки вона збільшується, а час також збільшується, і швидкість також збільшується. На цьому все. Дякую за увагу.